Наступна команда Чак Норіс, Камінь Каширськ.
Привіт, Львів! Ми не будемо вас втомлювати довгими балачками і одразу розпочнемо!
Ей, хлопці, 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 а ви нічого не забули?
Що? А, ну да, як завжди.
Друзі, для початку уявіть, бабульки, які вже півроку нічого не обговорювали.
А Валера?
Вилічився.
Да-да-да-да-да-да-да. А Сережа?
Закодірувався.
Да-да-да-да-да. О, а Катька?
Поступила зараза. Алкоголік!
Наркоман!
Алкаш!
Ну і у нас одразу після першої мініатюри реклама. Пломби з відкривалками для пива. Ну і поки музикант на сцені, уявіть, музикант, який ну зовсім не любить критики.
Ні, ну, ну ви подивіться на нього, ну, оце стоїть, грає, роботу б знайшов собі. Фу!
Ну а зараз, друзі, перенесімося до звичайної львівської маршрутки.
Дурачок.
Що ти робиш?
Зубами клацаю.
А чо біля мене?
Ну ти ж, падлюка, біля мене в столовій плямкав, тепер терпи.
А наступна мініатюра потребуватиме трішки вашої уяви. Дерево-приколіст. Так, так, так. <laughs> Це дерево, зараз я його зрубаю. Що ти не хилишся? Давай ще раз. А! Ну все, зараз третій раз. А! Ну а зараз улюблена тема для львів'ян. Уявіть, сільські хлопці стараються цепанути дівчину на дискотеці.
А он тебя целует, говорит, что любит и ночами обнимает.
Диви яка! Іди!
Що? Що, вирубати?
Себе вирубай, познакомся, йди.
Та, та вона страшна.
Ти теж.
Ну добре, я пішов.
Пішов, давай.
Со своей любовью фотографии в альбоме о тебе напомнят, о тебе.
Пацани, я не піду.
Та чого?
Та мені нема що вдіти.
Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place?
Ну що ж, друзі, а закінчити хотілося би словами Віктора Федоровича Януковича, які він сказав перед тим, як втікти в Росію.
Дорога Україна!
Запомни ты меня таким, таким придурком.
Запам'ятайте ви нас такими. З вами була команда КВН.
Чак Норіс!
It's raining men.
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо, вас любимо!